Записати відео звіт. Оцей от комбайник. Я його зразу продав на другий день після того, як закинув в TikTok. Це 952, який ви бачили в офігітельному состоянии. От він вже загружений, кабіну нову замовили. Кабіну нову замовили до нього. В Ковелі поставимо. Так що такі от справи. Людина набрала, закинула предоплату за комбайна. Домовили, що як до чого. В Ковелі ще переглянемо його по дрібницях. Поставимо кабіну на його. Ззаді, то, що людина просила наклейку переклеїти, щоб все було чітко. Та й в принципі все. Це жатка від його, бачите? Отака от жатка від його. Отак оце все виглядає. Всі защити є, це защита від жатки. Ці защити. Вигрузну чуть-чуть там теж подрихтуємо. Так що якось отак от, друзі. Такий от комбайник. Розпилитель є, все є на місці, все на місці.